I will be the best.
Добрий день, мої малята! Осінь до вас іде гостювати. Я щедра, золота, чарівна, дарунків осінніх принесла сповна. Тож хай сьогодні свято заіскриться, хай весела пісня полетить, як птиця.
Осінь, осінь, ти наша, ти прийшла на свято. Осінь, осінь, листопад, ти всі малята. Шу-шу-шу, ка-ка-ка, пісеньку співаємо. Шу-шу-шу, ка-ка-ка, осінь зустрічаємо. Осінь, осінь, вже пісень, пташки не співають. Осінь, осінь, цілий день, дощик поливає. Шу-шу-шу, ка-ка-ка, пісеньку співаємо. Шу-шу-шу, ка-ка-ка, осінь зустрічаємо.
Ой, великий, так, який великий. Тримай. Тримай. Тримаємо в ручках, тримаємо в ручках горішки. За мною повторюємо.
Роду та питається свого роду. У роді відбувається, давайте подивимось.
Я часник духмяний, без мене борщ не гарний. Всіх мікробів розжену, бо здоров'я я несу.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I got this feeling, so
Я цибулька золота, плаче вся моя рідня. Та не від горя, а від щастя, бо вродила урожаєм частим.
Я морквинка рум'яна, яскрава, вітамінів у мені ціла держава. В борщі, в салаті смакота, без мене страва не смачна.
Бурячок я червоненький, і смачний, і солоденький. Мене варять і печуть, і до борщика кладуть.
Я квасоля кучерява, знає вся городня держава. Хто юшку мою скуштує, той здоров'я й силу відчує.
Я зелений огірочок, веселіший за дзвіночок, і солоний, і смачненький. Я для всіх найсмачненький.
Які овочі гарненькі, і веселі, і смачненькі. Ох, якби їх всіх зібрати, був би борщик на славу солоденький.
Ой, гарбузе мій рідненький, ти веселий і смачненький. Запросив усю рідню, буде свято у садку.
Я такий.
Так, діти, встаємо біля своїх місць. Молодці.
Знову вітер з листочками грається, ось кленовий на гілці гойдається, ось дубовий з коричневим хвостиком, а з берізки із жовтеньким носиком. Шу, шу, шу. Шу, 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 шу. Шу, шу, шу. Шу, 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 шу. Знову вітер з листочками грається, він за ними тихенько ховається, а листочки кружляють і падають, і метеликів дивних нагадують. Шу, шу,
Весела, мила і усі щасливі.
Подивіться, скільки в полі овочів і фруктів. Аж очі розбігаються. Треба нам скоріше врожай зібрати, щоб зима мала що смакувати.
Ой, овочі, на,
Так, ну покажи.
Отак, молодчинка. Все позбирав, молодець. Давай,
Що сьогодні гарно святкували, і грали, і співали, осінь щедро прославляли. Тож нехай у вашій хаті завжди буде мир, добро й багаття.
На свято запросив гарбуз, покрутив зелений довгий вус. І зібралася родина гарбузова, родичі й друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всі так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всі так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Гарбузова каша і пиріг, пригощав гарбуз на святі всіх. Веселиться вся родина гарбузова, родичі й друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всі так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всі так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Навіть не завадить дощик їм, він корисний овочам усім. І радіє вся родина гарбузова, родичі й друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всі так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всі так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп.